За три роки гри в Майнкрафт я ні разу його не проходив. Тобто я ні разу не вбивав дракона, та я навіть до енда ні, ні разу не доходив. І в цьому відео я хочу це виправити. Тобто наша ціль пройти Майнкрафт. Світ я вирішив так і назвати проходження Майнкрафта. Що ж, ну а перед тим, як ми почнемо виживати, я хочу попередити вас, що я включаю чити і збереження інвентаря, оскільки це моє перше проходження. Я не хочу, щоб воно було заважке. А також я особливо коментувати нічого не буду, тому це просто відео з виживанням. Добувши камінь, я зразу вже пішов крафтити кам'яні інструменти і відправився далі на пошуки якоїсь іншої печери, тому що для початку треба було хоча б добути залізну броню. Як мінімум фулсет і залізні інструменти. Знайшовши печеру, я зразу там знайшов залізо. Далі я побачив, що мені хватає шерсті, щоб скрафтити ліжко і поставити спаунпойнт. Так мені буде простіше вивчати цю печеру, бо я буду менше боятись здохнути. Зробивши собі трохи хавчика, я вирішую собі ще зробити смолоскипи, тому що дуже важко вивчати печеру в темноті. І тут я знаходжу спуск. Дуже низький спуск, який веде до самої глибини цієї печери. Я вирішую обдивитись все на еф п'ять. В надії, що немає монстрів. Але вже ви можете бачити внизу, що я був неправий. І монстри є. І їх дофіга. Мене снайпає скелет. Ну і зараз вже побачите, скільки їх тут. Їх орда. Вони просто пруть зі всіх щель. Я стараюсь освітити смолоскипами місця, щоб добути трохи заліза. І вирішую, і вирішую користуватися тактикою підсос. Але не спрацювала трохи та тактика. Я вирішую поспати і продовжити наступного дня. Наступного дня, як бешений, вриваюсь в ту печеру, і там немає мобів? Ні, ну в прямому смислі тут ноль мобів. Здається, через ніч тут пропали монстри всі. І я можу спокійно добути ресурси.
Ну що ж, давайте красиво закриємо ту печеру, бо там вже нема ресурсів. І все. Тепер туди не спуститися, бо вода вже туди не проходить, в принципі. Ну, мені туди вже більше і не треба, бо я говорю, там немає ресурсів вже. На даний момент я вже скрафтив собі залізний меч і залізне кайло. А також я вже зробив майже фулсет броню, оскільки мені не хватило одного заліза на тапки. Ну і виконавши ціль вроді добути залізну броню, я вирішив вийти зі світу. Для другої частини п'ять лайків.